Отако, <clears throat> отако хочеш глибоко орати, мусиш задній міст розбирати. Та це тяжолий трактор, Т сімдесят чотири, що задній міст розбирати. А що казати тому малому М Т З? От тако, бачите, розібрав. Це було ж осінню склав задній міст. І тут закінчив свої роботи і не повертає. Що ж таке не повертає? Думав, що порозсипалися касети. А це не касета, це обламалося, обрубало от регулювачну цю, регулювачну цю шайбу. От бачите, тут вона йде. Отако вона йде. Її обрубало, обрубало попри саму гайку. А де отут вона? І вправо повертає, а вліво не. Я й так, я й сяк, я й ті регулювання, і то регулювання. Ну це в мене за двадцять вісім років перший раз. І прийшов, подивився, блін, все нормально, все грає, співає, а це не повертає, все. Ну і мусю розбирати. Ну а що, йде зараз весна, вже закінчився, закончилися свята. Прийшов Іван Плетеча, забрав свята на плечі. І тут як завтра сонечко, бачите, сьогодні гарний день, але вітер. Вітер, ну то що робити треба, а робити нема з ким. Хлопців немає, нема з ким підняти, воно дуже гуля, мага тяжка. І що робиш? Мусиш обходитися так, як є, помаленьку йти до сусідів, проситися, щоб хлопці помогли. А це знайшов, а де бачите, знайшов другу гайку до хлоп, по хлопцях. Хлопці, дивіться, хто має які запчасті, що має туди-сюди. Поставив новенький сальничок, дуже, кажуть, хороший, дорогий, за сімдесят гривень. Каже, що дуже дорогий, хороший, ну не знаю, побачимо по ціні, по качеству, то все, де прийшли повністю новенький ремкомплект. Вже на клапаних, правда, ціна. Вроді би так сказати, тут і нема що робити, то все є. Але часу нема. Нема часу, коли це складати, бо зараз починається йти на роботу новенькі ленти, а де прийшли дві штуки. Це я вже на один барабан склав. А де бачите, той барабан розібрав, думав, що мож... думав, що касети посипалися. Касети, а де бачите, всі ціленькі, всі сухенькі, все як полагається. Ну нічого. Вже є новенькі, ставлю все новеньке, бо це, як складаю, мені хватає його на років на п'ять цього трактора. Цього трактора сам, а де прийшов, заховався в сарай, бо на дворі холодно. У нас сьогодні зранку мінус сім. Ну зараз може є десь градуса два. Але вітер. Самі розумієте, як при вітру робити це все. Але що, треба зробити та й все. Та й зараз буду розбирати цей самий барабан. Немає, я би показав. А де бачите, маєте такий сйомничок. Я не знаю, які хлопці мають собі такий, а я собі маю от такий. От такий сйомник. Ставлю, є от така гайка. Закручую, прижимаю, то все. Там в мене вийшло поставити сто чотирнадцять міліметрів. Зараз буду бачити, що, що, що тут вийде. Там поставив тринадцять желізних і десять, і десять таких. Тяжко воно, кажуть хлопці, що тяжко вижимається. Ну да, тяжко, але зато мені його хватає і хватає. Хватає, я не стараюся так робити, щоб воно мені не рохкало, не, не робило дрн-дрн у, бор- у заднім мостові. Так що всім гарного дня, гарного просмотра, хлопці. Хто має які запчасті, є, пишіть мені в лічку туди. Я, хто може так дасть, а хто я за пересилку заплатю чи куплю у вас. Бо це таке, на сьогоднішній день цей, цей трактор є антикваріат. Трохи солярки запра- запаслися, а що зараз, дасть Бог, запасемося. Та й таке. Всім гарного дня і гарного просмотра.